В Україні більше не буде банківської таємниці. Всі відомості про рахунки всіх клієнтів розкриють податківцям. Одразу хочу сказати, що простим українцям тут хвилюватися нема чого, тому що в простих українців рахунків за кордоном немає. Тут треба хвилюватися тим, в кого є гроші, гроші за кордоном. Тобто багатіїв візьмуть за сраку. І ось тут одразу в мене, знаєте, виникає тільки таке питання. Це буде тільки для тих, хто невигідний тим, хто буде вводити ось такі стандарти, скажімо це так. Чи це буде для всіх? Бо дуже цікаво, ось у багатьох тих же депутатів і так далі є рахунки за кордоном, але чи буде це їх стосуватися? Це велике-велике питання. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні планують запровадити міжнародні стандарти звітності. А, в зв'язку з цим, невдовзі, можна сказати так, що банківська таємниця, вона взагалі припинить своє існування. Всі банки зобов'яжуть передавати відомості про рахунки клієнтів, зареєстрованих за кордоном. Звітність буде проводитися за рахунками юридичних і фізичних осіб, а також приватних трастів та фондів. Про це у Facebook повідомила директор та засновник ел ел сі Holding Company Golden Business Group Марина Дмитрієва. Для збільшення прозорості і надійності податкової системи планується запровадити ось такі міжнародні стандарти, стандарти звітності, сі ар ес, так вони називаються. Це спричиняє необхідність авторизації обміну фінансовою інформацією між країнами-партнерами, ось по цим стандартам. Для організації такого обміну всі банки щороку будуть надсилати звіти про рахунки, відкриті нерезидентами до Державної податкової служби України. Ну а податкова служба, в свою чергу, буде передавати звіт до країни реєстрації клієнта, який має рахунки в Україні. Державна податкова служба також отримуватиме подібну звітність від країн-партнерів. Тобто взаємно, автоматично і щорічно україн-, українські податківці будуть отримувати відповідну звітну інформацію від країн-партнерів е, із ось цієї системи. Ці зміни можуть бути вже а, задіяні з першого січня наступного року, але є одна умова – це припинення військового стану. Тому якщо а, війна не закінчиться, то, скоріш за все, все це введене не буде. Порушення норм звітності сі ар ес обіцяє банкам дуже великі штрафи, тобто сума штрафу може становити від трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти аж до шістсот сімдесяти тисяч гривень, що еквівалентно, ну, просто <laughs> нереальній кількості мінімальних зарплат і може досягти, до речі, одного відсотка від річного доходу банка-порушника. В українському уряді наголошують, що впровадження в законодавство країни вимог стандарту сі ар ес є необхідним заходом для приєднання України до міжнародної системи обміну інформацією. І ось такий інформаційний обмін підвищить надійність та прозорість України як країни-партнера і також значно зменшить випадки ухилення від сплати податків. Я хочу нагадати, що експерти повідомляють, що незабаром банки можуть скоротити кількість відкритих відділень або взагалі зменшити години їхньої роботи. А, всі розуміємо, через що це може відбуватися, тому просто щоб всі люди були до цього готові.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.